Ось в такому гарному будинку ми з чоловіком проживаємо. В якомусь відео зніму нашу квартирку маленьку, в якій ми живемо. Оце ось у нас от такий от живопліт тут, тут живопліт, який через декілька днів буде чоловік стригти, а я буду збирати ці всі колючки по мішках здоровенних целофанових, як тут кажуть, ворки, замітати. Ну, все як завжди. Чоловік косить знову траву, а я дуже тепло ходила <clears throat> на мешкання, перевдягалась. Вдягала футболку, бо була в теплій кофті, жарко. Ось так, ось така краса навкруги. День добрий. Ось так. Хвилинка краси. Це все наша територія, на якій ми працюємо, яку ми обробляємо. Територія дуже велика, дуже велика. Всі говорять, що дуже велика територія на дві людини. 21 під'їзд треба прибрати, позамітати, поли помити. Дуже багато доріжок отаких ось сходів, зелених насаджень. Дуже велика територія, дуже великий об'єм роботи. А чоловік знову косить. У мене ось стоїть знаряддя праці моє. Віник, совок, тачка, мішок. Ось так. Ну добре. На цьому все. Всім дякую, хто зайшов на мою сторінку. Всього найкращого.